Так, ну, друзі, ми майже на місці вже. Зараз будемо розбиратися в ситуації. Зараз нам будуть пояснювати, хто що, куди, звідки. Доброго дня.
Це як скинув, як хоч.
Та я тут, де вас тут занесло?
Ось, сразу за углом.
Угу. Так, ну в двох словах.
Так що, їхав людина на роботу.
Розказую. Їхали. Людина точно не в розшуку?
Ну, точно не в розшуку.
Точно не в розшуку, да? І оце, що вони аргументують? Просто, типа, запрошуємо, не то, що там, а просто запрошуємо.
Просто, да, запрошуємо, да.
Це не затримуємо.
Да, стати на учет по інформації.
А він що, не на обліку хіба?
Ну, не на обліку.
А як це не на обліку?
Ну, я їбу як, ну, так як є.
Він знятий, виключений.
Даже не знаю. Сейчас все розберемося. Все це.
Оце вони, да?
Да.
Ага.
Вон там далі в машині сидить.
Ага, я зрозумів.
Тут сразу, ну, за ці хвилин, далі поїхали.
А там далі, да? Доброго ранку. Ага, ну далі, да? Конституція України. Визнаєте?
А ви її знаєте?
Конечно.
Що так грубо себе поводить?
Не грубо, нормально. За рулем?
Да, наш.
Ага, доброго дня. А розкажіть, що тут у вас відбувається? Конституцію визнаєте? Конституцію. Ви не проти, щоб я вас зняв?
Це як понять?
Визнаєте Конституцію? Це ви сидите в приватній власності. Розумієте? В приватній власності особи. Я знімаю його, а не вас. Якщо вас щось не Дивіться, якщо вас щось не влаштовується, вийдіть, покиньте машину, чужу власність, і не буде питань.
Я вижу, як ви знімаєте його.
Ну які? Хтось якісь питання, нельзя знімати чи що? Згідно Конституції України чи що?
Покажіть, будь ласка, хто ви?
А чому це я должен показувати вам щось?
Ну, ви адвокат, покажіть, що ви адвокат.
А если я не адвокат? То що я вам показать должен? Если я не адвокат, я вам щось должен, може, показати?
Да.
Чи ні?
Документ, що засвідчує вашу особу. Пустовіт Євген Миколаївич. Та не треба мені.
Пустовіт? Давайте, я зачитаю.
Не треба, оце читайте. Не треба мене на телефон.
Пустовіт Євген Миколайович, інспектор БОП Стрілецького, дійсно до 19.07.28.
Як? Да. Ну. Вас, да.
Да, і що?
Ну, ви свої документи покажіть, будь ласка.
На якій підставі?
32 закону України про національну поліцію.
32?
Ну, конечно.
Ну, і навіть ж підстава буде, не просто так, що вам захотіло.
Превентивні заходи. Починаємо з 31 закону України про національну поліцію, а потім 32.
Угу.
Перевірка документів. Хто ви, що ви? Ну, люди тільки що розпиналися, сказали, що ви адвокат.
А якщо в мене немає документів, наприклад. Ага.
Ну, покажіть, що ви адвокат.
Ну я вам таке казав, чи люди казали?
Ми чекали 40 хвилин.
Ну, ми вас чекали 40 хвилин.
Ага.
Дальше що? Тепер будемо
Не знаю, що далі.
Ну, да, хто ви, що ви?
виясняти, хто ви, а хто ми.
Ну, що будемо виясняти, да, що які ж підстави повинні бути правові.
Ну,
Чи як ви думаєте? Не те, що вам
Хто ви такі
Ну, є порушення
захотілося.
хто ви?
210
для початку, хто
Хто ви?
адміністративного кодексу.
ви?
Я показав, питань немає.
Громадянин України.
У вас є документ, що засвідчує вашу особу.
Ні, немає.
Чому?
Які питання? Чому ми тоді з вами зобов'язані розмовляти?
Ну, от немає на даний момент. Я вам пізніше.
Та що пізніше?
Да.
Чому тоді ми з вами зобов'язані
Ну ви прийшли, ви адвокат.
А ви нічого не
Таке здрасте, ви адвокат.
розмовляти?
зобов'язані, я ж вас не заставляю зі мною розмовляти.
Все.
Я прийшов зняти ситуацію.
Ви кажете,
Знімайте.
Людина. Ні, я в свої.
ви чули, що тільки що перед цим казали? Ви щось
Дивіться,
Знімайте далі.
Конституцію України. Ви думаєте, що ви головою своєю кажете?
ну, кажу, звісно, думаю, мені не заборонено знімати.
Ну що?
Я фіксую дії, щоб, наприклад, ви на мене не напали, правильно? Без будь-якої підстави. Я ж повинен.
40 стаття Закону України про національну поліцію ведеться відеофіксація.
Ви ж мене фіксуєте, правильно? Я вас фіксую.
Ось, бачите? Дивіться.
Я вас фіксую, ви мене.
Ось світе.
Ну, це прекрасно.
Ну все, питань
Ми ж не
Ви до нас прийшли, чи ми до
нема.
порушуємо
вас прийшли?
Ви ж до
законодавство.
Хто до нас повинен нападати?
нас прийшли, що ви від нас хочете?
Я прийшов до людини, яку, як мені сказали, що він не перебуває в розшуку, і його хочуть кудись доставити
Ну.
Хто ви такі
в ТЦК.
Хто ви? Ви третя особа взагалі.
до людини прийшли? Хто ви?
Я його друг, товариш його.
Відійдіть, не мішайте нам, будь ласка.
Не перешкоджайте
Началося.
Я не перешкоджаю.
мобілізації, розумієте чи ні?
А чим я вас перешкоджаю? Може, я вже перешкодив?
Служба безпеки зараз приїде, з вами буде
Питань немає, я ж для чого її фіксую, щоб такого не було. Ви
розмову вести.
Ну, ви прийшли.
скажете, що я вас хватав.
Яка у вас мета тут? Яка у вас мета? Ну, ви зафіксували?
Зафіксувати.
Ну все, до побачення.
Ні, я все фіксую, я фіксую.
До побачення.
Я фіксую. Ну що це до побачення?
Йдіть додому, пишіть, вирізайте, зрізайте там і все остальне.
Да, все
Все, і не
Дивіться,
фіксується, ви фіксуєте, ми.
заважайте, будь ласка. Не заважайте.
Я вам не заважаю, пожалуйста, ловіть, нападайте на людей, я ж не проти.
я ж вам розкажу, якщо з нашої сторони якісь
Я це зафіксую і все.
Ніхто ні на кого не
якщо з нашої сторони якісь неправомірні
І слава
нападає, розумієте?
дії.
Богу, і слава Богу, що ніхто ні на кого не нападав і не нападає.
Не нападає.
Це дуже приємно.
Все, зафіксували, все добре.
Да, можете і ви будете вільні.
Переглядайте, переглядайте.
Да, я тут буду знаходитися.
Коли скучно, переглядайте все.
Конечно. Це все буде зафіксовано, не дай Бог, якщо буде якісь.
Можна фільму.
Я розумію, якби у вас порушень не було, без питань, ми б відпустили вас.
Їжна пронізя. Ну, ми людину зараз ставимо
Ну, все воно фіксується.
Так, а він що, у нього виходить, він в
на
Зараз ми...
розшуку людина?
У нього по 210 адміністративний.
Ти в розшуку?
Ну дивіться, прийшов адвокат, ну що це за людина?
Хто це такий? Ви можете сказати? Це ваш адвокат чи хто це?
Я його товариш.
знакомий,
Я не знаю.
Я фіксую. Ви не проти?
який
Є
Ви не заперечуєте?
отхерячив 14-го года нахуй.
Ми до вас як по-людськи, правильно, ждали,
порушення по
Ну, я ж теж, да.
що, який адвокат?
210. Та це не адвокат,
Адвокат.
Я фахівець в галузі права.
я не знаю, хто це.
Я фахівець в галузі права.
А в мене вища юридична освіта. І що?
І в мене. Ну так все, ну
Ну,
Якщо ви адвокат,
молодець.
я почув, як ви спілкуєтеся.
покажіть, що ви заключений договір.
Я ж вам не грубив, боже, у мене все фіксується.
Ні, не
Я вийшов, дивіться, якщо будете казати, що я вам грубив або вас оскорбляв, то мене для чого я і фіксую.
Ми вам також не грубили і не
Та питань немає.
Я вас не оскорбляв.
оскорбляли.
Я нормально.
Ну ви
Фіксуйте, ми ж вам не
Ну так,
підійшли, що
забороняємо.
я.
ви хочете,
Все, стойте в
Все.
я не пойму.
сторонки, значить, фіксуйте.
Да, і не заважайте
Не мішайте нам працювати взагалі.
Я не мішаю вам взагалі.
нам. Все, гарного дня, все, до побачення.
Для чого ж я і фіксую, щоб. До побачення.
Все робиться згідно чинного законодавства.
Я ж не проти.
Хай Діма тоді пересяде, і я його зараз заберу.
Як ви хочете?
Ну, зараз він їде, а я ззаді їду.
Ну дивіться, як скажете. Ну давайте якось швидше, бо час.
Ні, ми їдемо.
Адвокатів ждемо цих непонятних клоунів.
Ви не оскорбляйте людей, ви клоуни тут.
Ми між собою общаємося.
А, я понял. Нема такого, да, в посадових обов'язках?
Кого?
Ну, оскорблять немає в посадових обов'язках у вас, слава Богу.
Є посадові, є ще функціональні, якщо ви не знаєте. Знаєте, є функціональні.
Знаю. Не знаю.
Посадові є посадові, то ще є функціональні.
Да. Ну, яке ви мали право мене оскорбити при мені?
Я вас образив?
Ну, хтось. Ну, неважно.
Ну, може, хтось і образив, я не знаю.